Із скотчу.
А, і скотч він?
Так.
Ага.
Так, зараз, зараз, зараз. Так, ага, і там, ну, ці ножнички зараз зразу.
Ручку не трогай, подожди, почекай.
Браслети скотчу.
Ні, воно щоб вони.
Ми всі склеїмось?
Так.
<laughs> Полька з ним.
Так. Ні, ні, туго не треба, бо да, подавиться там теж. А, все.
Ой.
Зараз ми научимося, бачите?
Ой, все пропало.
Так. Да, да, да. Так. Так. Сиріш. Так.
Так.
Настя у нас захована, Насті ми зробимо зараз, ага, ми...
А знаєш, браслети на ногах чіпляють.
Ні, не на ногах, але воно, о, за, зараз ми е, відрізай стрічку. Так, це тримай, щоб воно не заклеїлося.
А ще на нього щось наклеїмо, ні? А.
Так, ми Насті зробимо віночок.
А, ну все. Ага.
У Насті буде віночок.
А.
Ви зараз, шановні мами, спостерігаєте, як наші видатні вихователі на ходу виходять з положення і придумують ці.
Тут ще є. Так.
Так, треш.
Андрюха, якщо...
А ми зараз на куртку.
А, давайте на куртку, бо він буде знімати.
А ви так, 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 бо він мені затиснули. Ми як пробували, так мені так я ходила хо-хо-хо. Так, а, ні-ні-ні, не колить.
Не колиться, ще навіть не починало колотися.
Да-да-да, що приклеїти, да.
Так.
А, давайте.
Що ні, не вийшло?
Закрутився, давайте.
Андрію приклеїть.
Натягаємо. О.
Ще щось.
Ножниці хороші, певно. Андрій, руку наставляє, давайте отак же. Андрій. І мамі зараз теж чеплять.
І мамі зараз теж. І мамі наклеють.
І Альона Георгіївна, я вам обрізаю. А.
Так.
Ой,
Ага, нічого
Так.
якось так.
страшного, зараз.
Так.
Мамі зараз, да.
Так.
Давайте. Ай, Андрій. Так,
Так.
Точки?
полосочка, полос, ні, це полосочка.
Каже, точки, точки. Він жме точки. Войтотерапія.
П'ятьох безоплатно.
Так. Що, що?
Давайте тягніть. Так. Ай. Так.
Все, то якраз він такий і вільненький.
Да. Так, Аня, тут Оля
Ага.
Так,
заказує, що Аня одягла.
Все, браслетик.
так, вам.
Святое дело.
Давай.
І красиві йдемо.
Да, на браслетик ми чіпляємо все, що знаходимо.
Знаходимо листочок, красиво вчепили і пішли.
Да, Поля?
Так.
А потім будемо соревнуватися.
Ми перші знайшли маки і наклеїли. О, у Полі і у мами. Поїхали далі. Аня йде.
Співає.
Ще додалися дві фіолет... фіолетові. Поїхали.
Да-да-да. Виходить, а ну.
Добрий ранок.
Боже, як він. Ой, де ви такий мак знайшли? Та ви що?
Ага.
Зараз, до речі, маку.
Бо так і не видно.
Мами допомагають.
Що треба робити? Що треба?
Мами, давайте.
Давайте що?
Дивіться, у нас є чарівний кубок.
Так.
Е, вот. І зараз Оксана Володимирівна допомагайте.
Андрюш, дивись, що
Дивіться. Беремо, кладемо, прискаємо.
Ва. Ух ти. А що там, щось краска якась?
Давайте, пирскайте. Добре, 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 добре.
Вище і малюємо водичкою, а тоді побачимо, що
А тепер піднімаємо.
Да?
Поля, що у нас? Поля, що у нас вийшло?
Вау! Це грушка.
Ліна, давайте.
Грушка.
Давайте ще щось.
Не хочете?
Давайте,
Цікаво.
Давайте.
давайте.
Будиночок.
Давайте.
Клас. Оце заняття.
Альона Георгіївна. Настя, дивишся, да?
Нашу, нашу.
Давайте.
А ну-ка, Поля, дивись.
А ну, забираємо.
Не можу взяти.
Забираємо. Зараз, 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 зараз.
Щас.
Мені дивись.
Вау, будиночок.
Будиночок.
Будинок.
Правда, швидко.
Ой, тут зараз буде райдуга.
Сохне. Більше, напевно, наливати.
А потім ці папірці можна вже використані воно туди, де написано папір в коробочку.
Опа.
Так. І оп.
Клас.
Опа.
Да.
Так. А ну зараз,
Щось.
Ой, квіточку, оце
Андрій.
Андрійка, бери.
буде гарно.
Давайте.
Оце буде найкраще.
Андрій, давай спробуєш.
Та все гарно, і буде навіть веселка.
Треба було фарбою.
Я думала, що її не буде видно, тому що тонке.
Давай. Андрій, Андрій, Андрій.
Давай, Андрій, нажимай.
Ні, Андрій, я. Я помагаю.
Давай.
Я, я роблю, а ти дивишся.
Дивись.
Андрій, що робить мама? Андрій.
Співає, мама співає.
Андрюша, де мама диви квіточку робить?
Опа!
Щось погано бризкає.
Ти, Оля, ти уявляєш, якби ми залишили цей листочок і пішов дощик, то і
Да.
І
Так, а ну.
дощик також би
квіточка.
Та-дам!
намалював.
Та-дам!
Та-дам! Квітка є. Так, що у нас там ще?
А ну давайте серце.
О!
Давайте, кладіть.
Оксана Володимирівна, кладіть,
Сюди.
Андрюш, чекай.
давайте пробуйте і ви.
Ой, полетілося.
Давайте.
А знаєте що? Подожди, тут, наверное, просто вона перекручена.
Да, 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 давай. Я теж хочу.
Отут, напевно. Отут.
Ні, вона, оця трубочка, наверное, виходить з цього.
Ні? А.
Нахиляєте, коли ви нахиляєте, да, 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 да.
А, ви...
Ні, там води багато є.
Ні-ні-ні.
А, тече струя, а там є бризгалка.
Нічого.
Ну,
А ми просто
А вона струєю, да, дуже.
бризкалка щось не бризкала.
зато гарно набризкали.
О, зараз буде хорошо видно.
А ну-ка.
А ну, Поля, що ти бачиш, сонце?
Давай, давай, давай.
Ой!
Маленька калюшка.
Вот. А ну, Оксана Володимирівна, давайте ви пробуйте.
Що це, да, кстати, значить, треба цим бризгати. Воно затікає.
Надо, щоб да, пшик.
А, бачиш,
Все.
Не бризкай.
Я взагалі зробила.
Ви закрили.
Легенько, ні, легенько, легенько.
Душа твоя, та ти що?
Саме найкраще.
Так.
Вже майже.
Так.
Водичка на этот не сходить, да?
Аня, що Аня робить?
Оу,
Вау.
Да.
поїхали далі.
Поїхали! Поїхали! Сонечко трошки.
Давай. Да. Покличемо сонце, хай воно зараз нас зігріє трошки. А то сьогодні вітерець, хмаринки.
А ви знаєте, о!
О, привіт!
Ой.
Прибігло сонечко.
Прям як справжнє сонечко.
Бачите, покликали, не встигли покликати, воно прийшло.
Ой, гарненьке.
І в нас вийшло сонечко.
Боже, яке гарне.
Так, ще щось у нас.
Ще хмарка.
І ще.
І ще що там?
А зараз подивимось.
Лимон.
Да, лимон. Так, і давайте.
Бризкай лимон. Хмаринка.
Я думала, воно не
Біла, біла, лимончик.
Ага.
То собаки.
Між собою спілкуються.
І листочок.
Так, і що у нас вийшло ще?
Гарний.
Ай, листочок кленовий.
Кленовий листочок.
Вау, <laughs> Поля, да?
Ось.
Вау. <laughs> Я...
Лагідний дуже хлопчик, да, да.
Да. А долоня, долоня, гладимо долонею.
Дивись, диви.
Давай, де, да, коле. Чого ж він м'якенький, чого ж він колиться?
Іди сюди, ну іди сюди, іди сюди. Ти ж не боїшся? Ні? Давай ще раз його покличемо. Ану, іди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Іди до Полі, іди до Полі.
Ну іди сюди, іди сюди, іди, хороший.
Поля боїться.
Іди, такий класний. Боже, який він м'якусенький.
Ой!
Оля, потрогай його, глянь, який класний.
Хто більше щасливий?
Ти відчуваєш, який? Боже, він хоче з тобою познайомитися. Боже, який класний.
Це не бійся, не бійся, все добре, не бійся.
Ой, дивись, який.
Ой!
Андрій.
Поль, а я бачиш, а я можна його поцілую, Поль?
Не лізь, не лізь.
Все, Поля в шокі.
Анна Миколаївна, у вас утренні умивання. Ну іди, тільки легесечко.
Да, весь мій макіяж.
Андрій.
Скажи, клас.
Все, не бійся, все добре, все добре, не бійся.
Дуже класний. Дуже класний.
Все. А ти за, за этот взяла його.
О, ти за повідок зловилася і тримаєш, щоб не втік.
Вон уточки плавають, Полюшка, бачиш? Уточки там малесенькі. Де уточки? Ти бачила, там плавають уточки? Ти всі свої квіточки порвала. А що ти засмутилася? Чого ти засмутилася? Так вон вона ж там. Їдемо. Собачка була.
Ну,
<laughs>
Ми зараз в парку, гербний парк. У нас зараз екскурсія. Хорошо, добре, добре.
Зупиняйтеся тут. Так. Чекайте, е, дівчата, чекайте.
Не бійся, не бійся.
І ще, і ще туди.
Добре, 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 добре. Дивитися і торкатися любого кольору, але не того, я- е, який називають.
Ага.
Якщо я кажу зелений, значить ви торкаєтеся, е, да, любий кольор, то, да, тільки, тільки не зелений.
Якийсь любий. Тільки не зелений, да?
Так, всі слідкуємо, я не бачу, я тільки називаю. Так?
Да.
Ну, давайте, погнали. Червоний, е, жовтий, красний, <laughs> зелений, синій. А, ой, ой, а, а. Так, держіть руки на вісу, локті не, не, не кладемо на стіл, як в ресторані. Так. А, синій, е, жовтий, зелений, е, синій, жовтий, е, зелений, червоний.
Одну руку. Одна рука.
Жовтий, е, синій.
Помилася.
Так, е, синій, зелений, рожевий, зелений, жовтий, зелений, синій.
Зелений, Альона, да, зелений.
Зелений, жовтий, червоний, е, червоний, рожевий, <laughs> синій, зелений, жовтий, зелений.
Зелений, Альона.
Зелений, я.
Да, да, да.
Втратила, да?
Все, давай. Так.
Давай перше.
Все, от бачите, вже так. Шукаємо одиницю, називається. Ні, то ви ж показуєте, де яка цифра, Даша.
Ні, не підглядай.
Угу.
О.
Так, один пошла. Ні, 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 все,
Ні, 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 далі.
А, шукаєте другу двоєчку.
далі. Да.
О.
Два.
Ану, ану.
О.
О.
Три. Ану.
Все, так, ну, ти, ти ж кого, да?
Перевертайте.
Ага.
Андрюсь, стій, Андрій.
Ну, що, починаємо опять.
Два, три, п'ять.
Вставай тут, стій.
Все, да, за...
Перевертайте.
Угу.
Ну, ну, ну.
Ну! Анна Миколаївна, неуважно, неуважно.
Я Це четверка.
Один, два, три.
Нет. Аня ж відкривала ту четверку зараз.
Ні, вона ні,
Ні, ну,
Ні, вона до того ж, з самого початку відкривала четвірку, Аня, ні.
ну все, все, все.
Ні.
Та що ж ви так?
Отож вам кольори, розумієте?
Ну да, да.
О.
Фіг їх згадаєш, які вони, да.
А тепер п'ять. Думай, думай, де п'ятерка. Аня відкривала багато раз. Ні. Ні.
Ні.
Ой, от двічі.
Ну, зосеред, тут же ж, да, скільки функцій мозгових, да, тут треба зосередитися, не
Ну да, на уважність.
Ну, ні-ні-ні, Аня.
звертати.
Подожди, а, чотири, п'ять.
Ні.
Нарешті.
Подожди, подожди.
Давай. Ні, ну так не чесно.
Сім.
А що там? А, була все-таки п'ять.
Я ж кажу.
А я думала, там сім.
Жесть. І не треба було міняти кольори совсем.
Дівчата, тут Сусаніни не треба, ми заведемо самі кого хоч куди хоч.
Точно.
Отут шість чи сім.
О.
Шість. Шість. Подожди, тепер не спішіть.
Да, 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 да.
Сім.
Да.
Да. Вісім.
О, браво!
Молодець. Молодець.
З біленькими клювиками. Ото дикі обичні. А це якісь. Та ні, тут
Не бійся, не бійся. Я тебе не буду чіпати. І малесенькі. Такі незвичайні якісь уточки.
Вона там умерла, каже, що це син? І теж такі так гарненький молодий.
Краса дуже гарна.
Ой, у мене е, такі, такі класні. Ну, у мене теж якось багато. Ну що, вийшло?
Звичайно, вийшло.
Боже, яке яскраве.
Мені це нагадує мультфільм. Я, я забула.